Вітаю на органічній садибі. Сьогодні хочу розповісти про дуже цікаве органічне добриво Ріверм. Мені це добриво на пробу відправила власниця каналу, теж присвяченого органічному господарству Екосад, з рекомендацією, що це добриво дуже класно себе проявляє при стресових умовах. На жаль, я його обробив ним рослини ще не в момент, коли було холодно і коли був стрес, але в принципі оце літо дуже таке сумнівне, ну навіть от зараз у нас 20 червня ще досить прохолодно, хоча нічні температури і стабілізувались, але все одно ну, це не те літо, до якого ми звикли. І погода ну, не ідеальна для рослин. Дійсно, мене це добриво здивувало. Чим здивувало? 17 числа я обробив слабкі помідори, ті, що слабші були кущі, хороші не обробляв, щоб теж не було перепідживлення, огірки і баклажани, і перці. І от що мене вразив результат саме на баклажанах. От яке величезне просто листя, подивіться, які баклажани. І буквально, ну от вони були, ну, напевно, вдвічі меншими ще до обробки. Так, безумовно, можна було б сказати, там, списати на погоду, все, але ну і до цього погода була фактично майже така сама, і вони росли ну, набагато повільніше. Тобто після обробки Рівермом, ну, дійсно таке враження, ніби якась гіперстимуляція росту. Тобто, і якщо от в порівнянні до цього все, що я використовував, то саме за стресових умов, ну, як на мене, найкраще працювали саме дріжджі. Це такий номер один стимулятор росту, він кращий за будь-які покупні. То тут я б сказав, ну це як X3, напевно, до дріжджей ефект. Тобто дуже сильно простимулювало. Огірки теж пішли в ріст, але там я ще обривав пасинки і огірочки, це теж додаткова стимуляція. Тому, ну а на баклажанах, от вони як були, в принципі, я особливо їх не пасинкував ці дні. Тобто пасинкував я їх ще трохи раніше. І тому тут, ну, от саме на них ідеально видно результат. Якщо брати ті помідорки і огірочки, то теж, в принципі, вони дуже активно пішли в ріст, кабачки, всі інші культури. Но саме на баклажанах, от мені здається, ну просто я такої стимуляції росту ще <laughs> не бачив в своєму житті. Тому дуже раджу спробувати Ріверм, особливо от саме за таких несприятливих коли умов, коли якась мутна така погода, рослинки не дуже добре ростуть, не з тою швидкістю, з якою ми хочемо. Норма використання: 100 мл ріверму розчиняємо у 10 літрах води, не перемішуємо, даємо настоятись 5-7 хвилин і потім з оприскувача обробляємо наші рослинки. Якщо спробуєте, пишіть в коментарях, які у вас будуть результати. Мене результат дійсно вразив, хоча здивувати мене вже ну, дуже тяжко після того, як перепробував багато різних добрив. Підписуйтесь на органічну садибу, буду і далі розповідати про хороші органічні добрива.